Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Залишається ось трошечки менше тижня для того, щоб люди могли обновити свої картки. Ощадбанк зробив велику-велику заяву. Читаємо статтю. Клієнтів Ощадбанку попередили про масштабний обмін карток. Що буде з тими, хто не з'явиться до банку? Отож, про що мова? Ощадбанк звернувся до клієнтів фінустанови і попередив про суттєві зміни в користуванні банківськими картками. Як стало відомо, вже з липня деякі користувачі можуть втратити доступ до коштів на своїх рахунках. Про це повідомляє прес-служба банку. В Ощадбанку закликають поквапитись клієнтів, у яких завершився термін дії карток. До речі, їх немало. Цій категорії користувачів слід терміново звернутися до банку, щоб перевипустити картку. В іншому випадку буде обмежено людям доступ до коштів на рахунках. Співробітники Ощадбанку попереджають клієнтів, що вже з наступного місяця всі картки, термін який закінчився до другого лютого двадцять другого року, втратять чинність. Банк вже надіслав клієнтам повідомлення щодо необхідності поновлення карток. Тому я думаю, якщо ви клієнти Ощадбанка, ви вже мали отримати таке повідомлення. Бачите, як вийшло? Вийшло так, що коли почалось повномасштабне вторгнення, дуже багато людей, хтось виїхав, хтось поїхав далеко, скажімо так, за місто, не було можливості там не міняти ті картки, знаєте, ніхто цим особливо не займався. Хто ще залишався тут десь поруч, могли це зробити. І відтерміновував, відтерміновував банк, так, якось робив якісь, скажімо так, оці постійні відтерміновування, але зараз вже все. Вже Ощадбанк сказав, що все, більше ніяких відтерміновувань. В кого закінчився термін дії карток, приходьте, міняйте, бо просто заблокують доступ до грошей. Тобто в будь-якому випадку треба прийти поміняти цю картку. Отож, для відновлення доступу до рахунку треба особисто, особисто звернутись до будь-якого зручного відділення Ощадбанку. Також в Ощадбанку попереджають, що перевипуск карток недоступний і для клієнтів, на рахунках яких немає коштів. <clears throat> Це теж дуже важливий момент, бо, наприклад, є такі випадки, де е, просто нема нічого на тій картці. От просто є собі картка і все, так? Тобто на рахунках, де нема коштів, або ж бувають такі моменти, де навпаки кошти є, але людина не знімає ті кошти. От там, наприклад, пенсія, так? Приходить пенсія, але людина не знімає ці гроші. Вона капає, капає пенсія, і там півроку ніяких дій з карткою. Тобто, або нема грошей на картці, або навпаки, гроші є, але їх не знімали на протязі шести місяців. Так от, щоб з'ясувати, е- ще раз повторюю, для людей, хто не знімав шість місяців гроші з картки, або грошей нема, перевипуск карток також буде недоступний. Отож, щоб з'ясувати, чи застосовують зазначені обмеження для тієї чи іншої картки в Ощадбанку, радять клієнтам, клієнтам зателефонувати з власного фінансового номеру до контакт-центру банку за номером нуль вісімсот двісті десять вісімсот, звернутись в службу підтримку Viber або ж на офіційному сайті банківської установи. Це дуже важливо, це треба зробити, бо можна просто залишитись без грошей. І ще одна новина. Ощадбанк звернувся до українців, які отримали на картку тисячу Зеленського. Кошти, отримані в межах соціальної програми та які залишились на картках Ощадбанку, можна витратити до кінця поточного року, але є обмеження. В Ощадбанку нарахування грошей на картку могли оформити лише певні категорії громадян. Зокрема, про осіб, в яких немає реєстраційного номера облікової картки платника податків <coughs> або мобільного додатку «Дія». Тобто суму можна спрямувати на певні цілі. Це оплата комунальних послуг, мобільного телефону, медичних освітніх послуг. Також можна витратити їх на благодійність і потреби Збройних сил України. Також дозволено оплачувати медикаменти в аптеках, які беруть участь в програмі «Зимова є підтримка». Але йдеться лише про ліки вітчизняного виробництва. Тим, в кого немає мобільного застосунку Ощадбанк, потрібно скористатись терміналом або ж звернутись безпосередньо до відділення. До речі, в уряді попереджають, що з наступного місяця планують запровадити нову соціальну допомогу. Йдеться про базову соціальну допомогу. Я вже робила випуск про це. Там буде сума, вона буде не зовсім фіксована, тобто чотири тисячі п'ятсот, там десь буде в бік зменшення, десь буде в бік, в бік збільшення, але ось, ось так, така сума, чотири тисячі п'ятсот. Тобто запускається пілотний проект, будуть дивитись, як все це буде йти. І так от, йдеться про виплату, як я вже казала, чотири тисячі п'ятсот, про базову цю соціальну допомогу, яку передбачено для найбільш вразливих категорій населення. Так от, Тепер саме цікаве, щоб претендувати на неї, потрібно відмовитись від інших соціальних допомог. Тобто, якщо така сама сума буде вищою і, відповідно, вигіднішою для отримувача, тобто потрібно буде відмовитись від інших соціальних допомог. І ось тепер питання, так, ось все це вводили, тобто тепер просто від цього всього треба буде відмовитись. Побачимо, як воно буде. Добре, якщо це буде реально в бік збільшення. Це буде, це буде нормально. А якщо в бік зменшення? Ну, тобто тут а, справа така, як я вже казала в тому випуску, де робила м, про базову соціальну допомогу, а, треба спробувати подати документи, спробувати, а, знаєте, за, за спробу, як ото кажуть, в око не дають, так? Тому е, треба спробувати, якщо сума реально буде більша, то е, просто погоджуватись на цю базову соціальну допомогу. Якщо сума буде менше, не погоджуватись, от і все. Але спробувати, я думаю, що треба. Дякую за увагу, дорогі глядачі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.